Ви дивитесь "Ранок вдома". Хочемо нагадати про наші сторінки в соцмережах.
Там завжди можна подивитися сюжет, який ви прогавили, або передивитися улюблену рубрику.
Усі гості, інтерв'ю, рецепти та інші цікавинки на акаунтах "Ранку вдома" у Фейсбуці, Інстаграмі та на Ютубі. Посилання зараз на ваших екранах.
А зараз запрошуємо на прем'єру сучасного балету "Дім". Про біль втрати рідних домівок, про тяжкі дні та й навіть тижні евакуації. Артисти розповідають мовою хореографії.
Це історія про дім і його втрату. Історія про евакуацію та довгий шлях додому. Історія, котру розповідають люди і танець. Це кадри з прем'єри сучасного балету "Дім". Його створила команда молодого українського театру Insha Dance Company. Ця нова прониклива танцювальна вистава покликана нагадати всьому світу про незламність українців та складнощі, які довелось пережити людям, вимушеним назавжди залишити свої домівки у страшному лютому дві тисячі двадцять другого року.
Це вистава «Надія», вистава «Світла журба», яка каже про те, що ми всі, ми всі єдині, ми всі проходили через подібні процеси, ми всі незламні, ми всі стійкі, ми продовжимо боротися і ми, і ми неодмінно переможемо на важкому шляху, на довгому, який нас іноді втомлює, але дуже важливо говорити про те, що не час давати втомі брати верх.
Танцювальна вистава "Дім" створена людьми, котрі особисто пережили евакуацію з рідних домівок, були вимушені покинути країну на початку повномасштабної війни, але з часом повернулись додому з новим досвідом, який сьогодні демонструють українцям через звичну для себе мову, через танець.
Ми вирішили говорити про те, про свій власний досвід. Ми всі так чи інакше пережили процес евакуації, термінового виїзду, залишення дому. І саме з цими емоціями ми вирішили працювати, тому що дуже важливо про це говорити і за кордоном. І наші люди, українці, вони мають бачити, що, що це теж насправді подвиг. Подвиг, що ти їдеш з дому, ти знаєш, ти приймаєш важке рішення, але ти однозначно е, хочеш туди повернутися. І про, і про це вся наша вистава.
Сучасний балет "Дім" – це свого роду психотерапевтичний сеанс, покликаний підтримати як танцюристів, так і глядачів, котрі вже третій рік переживають страшний досвід війни.
Ми дуже багато розмовляли. І всі ці розговори я для себе е, Запам'ятала як маленькі терапевтичні сесії, бо ми дійсно багато плакали і багато поверталися до того, як кожен з нас залишав свою домівку. Є відчуття, що цей постановчий процес був трошечки навіть лікувальний. І мені здається, що ідея цієї вистави якраз забирає оцю частинку того ефекту лікувального, якщо я так можу виразитись. Тобто я дуже сподіваюся, що глядач може пережити маленький катарсис і відчути якесь полегшення, що цей біль, який, можливо, кожен з нас відчував, ми можемо розділити разом.
Одна з головних цілей сучасного балету «Дім» та його засновників – показати приклад українським митцям за кордоном і закликати їх повертатись додому. Наразі танцювальну виставу показують лише в Києві, згодом її побачать глядачі і в інших містах країни.